Як отримати R O I від інвестування у працівників? Як отримати R O I? Як отримати R O I? <laughs> Дай, дай результат від цього, цього інвестування. Да? Всі говорять, інвестування в працівників приносить R O I. Окей. Інвестуючи в працівників, ви отримуєте R O I. Серйозно, це правда? Я наведу багато прикладів, де найм конкретного працівника приносить конкретні бенефіти і зміни у бізнес. Будівельна компанія одна з найкращих в своєму регіоні. Проблема – плинність кадрів, низька ефективність, відсутність взагалі K P Is і відсутність як таких H R-функцій. Вирішення. Ми залучили H R-директора з сильними стратегічними функціями, з розумінням H R-процесів, з лідерськими якостями. Результат. В результаті H R-директор розробив е, адаптацію онбординг персоналу, навчання та розвиток, впровадив K P Is. Е, І це знизило плинність кадрів і підняло ефективність. Інвестуючи свої гроші сьогодні в класних фахівців, ви їх повернете, але з доданою вартістю. Довіряйте нам цей процес рекрутингу і залучення найкращих фахівців у ваш бізнес. Буває таке, що роботодавець очікує за два тижні повернути свою інвестицію. На жаль, ні. Це займе трохи більше часу, але обов'язково буде повернення.